Красотулечки, я вже, Настюша, іди сюди. Іди до мене, покажи мені мої волосики, які я буду цепляти. Дівчатка, значить, дивіться. Короткі, ні, не показуй, що я буду цепляти. <laughs> Настя. Дівчатка, зараз я така, знаєте, розпустила Свята коси і прийшла я до Настюші. Дівчатка, зараз у мене такий білий з чорним, але він уже, Настюш, скільки вже відріс, да, він? Так. Уже він прилично відріс. Ну, понятно, що Світулечка заховала? Заховала. Світулечка, чолку лише однозначно, тому що вам всім нравиться чолка, і мені вона теж нравиться. Дівчатка, зараз я вам покажу в другому ролику, значить, пучок волос, і ви мені скажете, який ти, Світуля, хочеш. Так, мої рідні, ви питали, де я брала ці штанішки, це у нас хлопчики є, де рибний ряд, дівчатки. Ви приходите на свіжу рибку, широкий ряд, повертаєте направо, двойний павільйон, зайшли, купили і пішли. Да, дівчатка, отакий обалденний Світулечки сьогодні лук, ви знаєте, такий необыкновенно красивий, ну, як і сама Світуля, дівчатка. Поки ми самі себе не полюбимо, любуньки ви мої, нам ніхто цього не скаже. Запам'ятайте одне, ви очаровательні, обаятельні, привлекательні, просто изюминки. Да, Настя? Да. Дівчатка, дивіться. Ну, давай вже, що ти? Раз, два. Давай. Так, дівчатка, дивіться, рижий, чорний. Що ми робимо? Чолку ми лишаємо. Боже, я в такому роздумі, що я навіть не знаю, що мені робити, дівчатка. Я так хочу рижий. Я знаю, що, ну, я з ним походжу неділю. І потім, представляєте, 4 часа сидіти. Це для мене все. Ну, мені покрасити треба. Настя, бачиш, я відросла вже?
Да.
Я вже дуже славна така, знаєте, славна гарнюлечка. Ні, дівчатка, ну ви ж ми красуні, але, Настюша, ти ще казала білий є. Давай мені ще покажи білий, який. Дівчатка, ну, то, що короткий, це однозначно, просто дивіться, ще білий є. А ну, мої красуні, давай чорний і білий. Значить, рижий, що ми кажемо, ні. Дівчатки, може, білий? Настя, ну, якщо білий. Дівчатка, дивіться, низ робимо чорний, верх робимо білий. Ви согласні зі мною чи ні? Ах, время для роздум'я, звісно. Ні, время є, поки ми знімемо волосики, я буду думати. Так що, мої красуні, білий, чорний, рижий, уже, будь ласка, пишіть, уже, уже. Доброї ночі, Юля. Як ти зараз сказала, хто мастер манікюра?
Ну, когда мастер маникюра склерозник, то приходится пользоваться ведром вместо.
Дівчатка, значить, ноготочки я зробила такі розовенькі, зараз я вам покажу їх ближче. Ну, їх видно. Ну, ми ж все вместе робимо, дивіться. Юля приїхала з усіма принадлежностями, забула от той свій тазик для них. Ну, спасувся <laughs> Настіним відром, лямбулькають мої ножки киснуть. Время 11 часов. Ми вже волосики, але ми волосики, дівчатки, ми, щоб ви понімали, що ми вцепили грам 20. Це вже вся моя длина, просто трошки для об'єму. <laughs> Значить, ногті розові, ноготочки розові, ноги ще у відрі. <laughs> От киса. Слухайте, а ви колись так от киса?
У вас так откисали колись в 11 часов ночі? Ноги в відрі, голова у краски, зато у мене губи трохи накрашені. А то, що ноги в відрі, то мать чесная. Хай откисну, час обріжемо їх. Дівчатка, дивіться, я зробила такі розовенькі, гарненькі. А їх тут плохо видно, ну зато ні, видно, як не видно, що це вже сліпою треба бути, щоб їх не було видно. Красуня, ну скажіть мені, ви колись так <laughs> мочили ноги? Як я їх сунула, я не знаю. Як я їх висуну, я теж не знаю. Надіюсь, ти хоч... Іди сюди, іди в зеркало покажи, іди сюди.
Я не хочу.
Іди сюди, кажу. Іди ти покажи розові. Іди сюди.
Кого показать?
Покажи, ну так тобі гарненько, іди сюди.
Да не, ну что, я как это.
Візьми той рижий.
Как будто мне
А время 11 до начала 12.
Сколько? Ну, понятно.
Так що, дівчатка, время 11 часов. Скільки?
Ну да, без четверти 11.
Без четверти 11. Слава Богу, <laughs> ноги откисають. Дівчатка, я вам хочу сказати, що так що, наверное, <laughs> ніхто. Ноготки покажу. Дивіться, які гарненькі ноготочки, то блистять. Розовенькі, дівчатка, розовенькі. А ножки. Ой! Настя, що ти? Настя! Я щас... Чого ти, я ще в 11 часов ночі наче пол не мила. Короче, я вам хочу сказати. Условия безподобні. Слухайте, і зараз не пишіть коментарі мені, Боже, Боже, от не Боже, Боже. В житті буває все, мені ж треба все вместе робити, дівчата. Ну, до 12 дом прийдемо. Мої собачки в шокі, де хазяйка. От твої попугаї і собачки. О, слава Богу, що у мене тако запасний корм ще для них є. Ну, вони, ой, менше, якщо вони у мене голодні. Ну, вони в шокі. Так що, красуні, голова покрашена, ноги киснуть, руки накрашені, байдуженько. А ну напишіть, ви таке робили колись чи ні? Вам скучно, да, дівчата?
Да, приходите к нам.
Богині, щас напишуть, подожди. Щас напишуть. Оце да, відро. Чого ти тазика не взяв?
Склероз.
Склероз.
Много всего надо было взять, все не упомнишь.
Настя, слава Богу. А якщо б не було відра?
Хорошо, что у меня есть маленькая в туалете.
Ні, подожди, хорошо. А якщо б не було відра, я що ноги в ту раковину сунула б?
Побежала в магазин за тазиком, <laughs> что делать?
Дівчатка, я хочу... Ну, в тебе таке колись було, Юлю, відрі ноги, кисли в когось?
Проблема. Не.
Ну, ти знаєш, все буває колись перший раз.
Это точно.
Настя, Настя, тобі, ти должна...
Главное, креативно подходить к вопросам. 100%.
Ти должна розуміти, що треба вже купити тазик. Да.
Я уже поняла, тазик будет в следующий раз.
Поняла? Так, доброї ночі, любі наші друзі. 23:42 вже вилітаємо быстро, на просто, знаєте, вже права ножка на виході. Дівчатка, значить, дивіться, волосики ми всипали, такі чолочку лишили, волосики покрасили, ноготочки зробила. Ноготочки зробила, <laughs> педикюр у відрі вимочила, байдуженько. Слухайте, дівчатка, просто, може, ніхто не хоче сказати, але я думаю, що я не одна така. Сунула ноги в ту моча, у відро, кульочок, все ви бачите, все ж модно, по-модному. Слухайте, а хто це знає? От дивіться, ви б собі навіть не догадалися, що можна у відро вимочити ноги. Але саме головне, що я їх так витягувала, от це треба було просто бачити, як я їх витягувала. Це просто було що-то. Я їх таку всунула, пальці застряли, знаєте, як у воді відкисли. Одним словом, байдуженько, байдуже, дівчатки.
Волосики покрасила, кучері накрутила, ноготочки зробила. Значить так, мої хорошенькі, я думаю, що вам все сподобається. До речі, дівчатка, це вже длина моя повністю, повністю. Значить, Настя тільки додала по 20 грам для височка, тому що я ж все вириваю, я ж все тяну, ногті гризу, ресницы вириваю, волос вириваю, я все рву. Так, мої красотулечки, ну, значить, про то я вам розказала. Про волосики просто дивіться, дівчатки, я вирішила, щоб вони трошки відпочили. Спочатку ми хотіли один, потім ми хотіли другий. Но я кажу, ні, давай так. Ми, значить, тут додали трошки по височкам по 20 грам і буквально 10 грам на макушечку, щоб зрівняти. Дівчатка, це вже моя длина, це вже мої волоски, аж самої тако не віриться. Хоча вони у мене вже примерно от такі. Ну я зараз захотіла, знаєте, їх трошки накрутити. Поки не хочу розпушувати, щоб до завтра. Завтра воно саме розпушиться. Це так все на грубу плоєчку. Так що, мої красуні, напишіть, як вам світулечки подобається чи ні. Чи подобаються вам мої ноготочки, чи подобається моя зачіска. Ну, одним словом, дівчатка, хочу вам завжди сказати і буду говорити, що б ми собі не зробили, чи ми лисі, чи ми не лисі, чи ми накрашені, чи ті ноги у воді. Все одно ми з вами красотки. Кожен раз буду вам говорити, знаєте що? Що в кожній жінки є своя изюминка, а вся изюминка — це ми. Я вам бажаю всім тихої, спокійної, мирної ночки, а я вилітаю. Так, мої ріднулечки, 23:58, я вже коло хати. Собачки мої вийшли травичку, там трошки, трошки їдять, треба зайти, тихо, тихо, де вони десь по кущам пішли, щоб я їх потім ще не ловила. Дівчатка, слухайте, от коли ми можемо для себе уділити внимание? От тако скажіть правду. Слухайте, ну що 12 ночі ви зі мною не говорили, да? Ну коли от тако подумати, да? Все время після роботи. Біжимо, тому що ми хочемо завжди бути красиві, дівчатка. Ноготочки рішила такі, знаєте, зробити яркі. Ну я ж взагалі така жіночка ярка, понімаєте? А взагалі, дівчатка, ми всі з вами, знаєте, такий огоньочок. Я вже мільйон разів вам говорила і буду говорити. Понімаєте, кожна жінка, вона просто богиня. Я це хочу вам всім говорити, тому що по-другому це не буде ніяк. Дівчатка, в мене є така дуже велика задумка. Ну, я зараз її буду розробляти, роздумувати, і потім обов'язково з вами поділюся. От прям така задумка є. Я думаю, що вона у мене зайде от А до Я. Ну, ви знаєте, я щось все время хочу придумувати, щось хочу думати. А якщо я захотіла, то це воно буде. Це буде взагалі дуже цікаво, це буде для жінок, дівчатка. І я думаю, що я зроблю це. Просто мені треба посовітуватися. Ми зробимо свій бренд, ми зробимо обалденне, класне діло, яке всім сподобається. Я хочу, щоб кожна жінка була на... Так, зайшла вже в хату. Я з вами говорила, і потух світ. 12 часов ночі тухне на столбові світ. Поки водичка собачкам кинула сразу їду. Оце ж я зайшла, кинула їду. Зараз поки водичка є, міняю воду. Я завжди міняю воду, тому що ви що?
Всіх все отдельно, в кожного своя вода, в кожного своя їда, ви розумієте, да? Так що, дівчатки мої, я думаю, це буде дуже круто, буде дуже цікаво, тому що вкус у мене хороший, задумка у мене шикарна, логотип ми розробили. Коротше, у Світулька готова до чогось, не знаю чого. Ну, я знаю, але я не хочу говорити, тому що якщо я все вже доведу до того, що я хочу, я вам все скажу. Я обов'язково скажу, ви що, дівчатка, тому що для мене дуже важливо, щоб кожна жінка була впевнена в собі, щоб кожна жінка, щоб вона не оділа, щоб вона не озула, вона б чувствувала себе богинею, красоткою. І для цього вам Світулечка доведе. Ви забудьте, що таке комплекси, ви забудьте за все. Це я вам гарантую. І запомніть раз і навсегда. Наші мислі матеріальні. Любі мої, якщо ви щось собі задумали, повірте, немає стоп. Якщо ви вважаєте, що ви не зможете, не думайте так. Ви у мене зможете все. Саме головне — це захотіти. Ну, я ж не буду вертатися вам розказувати, як все у мене починалося. Ви самі це знаєте. Тому що моє життя було складне. Щоб щось мати, дівчатка, я дуже тяжко йшла. Я йшла, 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 і до чого я прийшла, ви все бачите. Все у мене на виду. <clears throat> Я вам все говорю, я вам все розказую. Ви скрізь за мною, на покраски, ви скрізь за мною. А з ким би ви ще начало первої ночі поговорили? З Базаренко. Тому що всім хочу сказати, ви красуні, ви богині, мужчини. Ви теж наше все, тому що без вас ніяк. Любі, ми вас дуже любимо, дуже обіймаємо. Але ж я не буду з вами про платічка говорити, хорошо? Мої ви золотенькі. Багато хто вже спить, багато тільки хто засипає, а багато хто клумиться, думає, як мені заснути. Я вам розказую. Йдете тихенько на кухню, включаєте світ, берете сахар, ложечку меду, ложите в ротик, запиваєте водичкою і на бочок. Ваша Світулечка, іду зараз виключу бігом собачкам воду. Іду в душ, вещи в стірку і повертаюсь на бочок. Поїм вінігретика і повертаюсь на бочок. А взагалі хочу цибулі з хлібом, нема цибулі вдома. Я дуже люблю чорний хліб і цибулі, дівчатка. Тако взяти і вижмакати і їсти. Одним словом, я хочу їсти. Одним словом, всім тихої, спокійної, мирної ночки. Ваша Світулечка є, була і буде, вона нікуди не дівається. Саме головне, любі наші, мира, здоров'я і здійснення всіх бажань. Ви знаєте, що в сутки є одна мілі-мілісекунда, коли все здійснюється. От щас, раз, два, три. Ваші бажання здійсняються. Я вас обіймаю. <laughs> Так тихо з вами говорю, обіймаю.